Витоки Страсної п'ятниці сягають ранніх століть християнства. З чотири століття християни в цей день вшановують страждання та страсті Христа. З поширенням християнства в Португалії це свято посіло центральне місце в релігійному календарі, що позначається практиками посту, молитви та спогадів. Вплив католицької церкви та португальського релігійного запалу сприяв розвитку власних ритуалів, які поєднують літургійні, культурні та навіть народні елементи. По всій країні проводяться вражаючі процесії, багато з яких мають багатовікові традиції. У Бразі, так званому португальському Римі, процесія Сеньор Екі Хоуму вирізняється своєю величчю та символізмом. В Обідуші середньовічне оточення забезпечує унікальне місце для розігрування страстей Христових. У Каштелу Девіде юдеохристиянська традиція відзначає святкування неповторністю. Під час Страсної п'ятниці церкви та громади оточує атмосфера тиші та спогадів. Вулиці заповнені віруючими та відвідувачами, які спостерігають за виставами, піснями та ритуалами поклоніння хресту. Також прийнято брати участь у хресній дорозі, символічній прогулянці чотирнадцятьох станціями страстей Господніх, часто на свіжому повітрі. Страсна п'ятниця в Португалії продовжує бути часом глибокої духовності та збереження релігійної та культурної спадщини, що охоплює покоління. Це більше, ніж просто свято, це живе вираження віри та ідентичності португальського народу.